У Дніпропетровську патріотично налаштовані городяни не дали провести мітинг антиукраїнським силам. Цієї неділі вони зійшлися біля театру опери і балету. Проти кількох сотень проукраїнських активістів вийшло два так званих сепаратисти з плакатом. Людям не дали його розгорнути. Облили зеленкою та закидали яйцями. Дісталося і журналістам, у тому числі і нашого телеканалу. Як усе було, розповість Софія Богуцька.
Об 11 годині біля театру опери і балету почали збиратися активісти Дніпропетровського майдану. Люди прийшли з прапорами, розгортали свої плакати, співали гімн та слухали патріотичні промови. Мітинг був під посиленою охороною міліції та учасників громадського формування «Територіальна оборона Дніпропетровської області», адже люди очікували на прихід сепаратистів.
Это как раз тот контингент людей, которые по состоянию здоровья или по каким-то другим причинам не смогли попасть в армию и в спецвойска. И сейчас готовы именно здесь защищать нашу страну. Мало того, это практически все те люди, которые проходили службу в армии, поэтому знают, что такое воинская дисциплина и что такое обеспечение порядка.
Рівно за годину прийшли люди з одним плакатом. Що було на полотні, невідомо. Активісти забрали його та спалили.
Ми активісти Євромайдану, ми зараз спіймали ось російського активіста, які прийшли сюди на 12 годину, щоб провести свою акцію.
Ось цей чоловік. Йому дісталося яйцями, зеленкою та мукою. Недалеко від нього стояла ще одна жінка. Хто вона була, ми намагалися з'ясувати. Активісти Дніпропетровського майдану завадили це зробити.
Людини, що працює на сепаратистів. Людину, що працює на Москву.
Це завдання
Завдання редакції не пройде тут, розумієте?
Це завдання контррозвідки.
Ідіть до неї додому і там беріть.
Це завдання контррозвідки.
Там беріть.
Треба зробити.
Вам не стыдно?
Як пояснили майданівці, ця жінка одна з палких прихильниць антиукраїнських ідей, і тому ми не маємо права взагалі з нею говорити. За це на журналістів накинулися ті, хто прийшов на мітинг.
Да, мы за Украину.
До речі, замість словесних аргументів використав муку активіст громадської організації «Майдан Січеслав» Андрій. Чому він це зробив, дізнатися не вдалося. Разом з тим, цього дня була запланована ще одна провокація. Як пояснили учасники громадського формування «Територіальна оборона», до театру підійшла група невідомих. Вони почали конфліктувати з оборонцями, що переросло в невеличку сутичку. Поранених немає.
Сценарий был наверняка более сильный, потому что вы видели место, где это происходило. Это возле больших торговых витрин. Почему именно там люди появились, почему это не открытое пространство возле театра оперы То есть, скорее всего, планировалось все-таки создать некие беспорядки с повреждением имущества города, потом это красивая картинка в российских СМИ. Мы, я считаю, очень хорошо отработали в этом моменте и просто сорвали чьи-то планы.
Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.